Ось такі зустрічі для членів товариства «Діабетик» не рідкість. Щороку для них проводять семінари лікарі та науковці. Вони вчать, як жити з діабетом. Такі лекції-семінари відвідують і лікарі загальної практики, на яких покладено лікування таких хворих. Активний доповідач на лекціях – віце-президент Міжнародної діабетичної асоціації України Олександр Приступюк. Він знає про діабет все та залюбки ділиться інформацією.
Якщо діабет виявили, то пацієнту треба рекомендувати збільшити фізичні навантаження, змінити характер його харчування. І ось тут починається байкарство. Нічого такого недосяжимого в харчуванні хворого на діабет немає. Він їсть все те, що їв до вчора, те й і їсть, будучи хворим на діабет. Тільки не їсть солодощів. Солодощі треба виключити всі, в тому числі так звані діабетичні.
Діабет в Україні, на жаль, молодшає. Якщо раніше в групі ризику були люди старше 45 років, то тепер діабет другого типу частіше фіксують у дітей до 6 років та молоді від 18 до 24. Такі дані озвучує Міжнародна діабетична асоціація України. Повністю позбавитись цієї підступної хвороби неможливо, проте прожити з нею довгі роки цілком реально. Вчаться це робити, зокрема, і завдяки таким зустрічам під назвою «Переживемо діабет разом».